Як тобі спиться, моє високосне сонце, так само, як і мені, мені взагалі не спиться. Попелом вкрита Америка, товченим склом Європа, тільки в столиці моїй золоте колоситься листя, тільки дорогами цими, де часу коштовний пил обростає відсотками і зношується, мов тіло, єдино нетлінні лишаються наші сліди. Кажеш, осінь, напевне. Сонечка відлетіли, струшуючи веснянки, лишивши трасуючий хвіст, літо вийшло у вирій, потяг потягся далі. Спогади закомпостовані, ніжність трамвайна, чисто лежи собі, моє сонце, переключай канали. Я проходжу цим небом, рухаюся на схід, вербно, недбало, пристрасно, гірко, зурочено, тридно, висі за хмарих видив, сутички братолюбні. Не дивися вгору сонце, пий цей вербальний сік. І доки в гніздечку горла ялинкові кульки пісень ніжно і своєчасно народжують звук осонній, ворушучи зябрами, дихає твоє глибоководне серце, не знає, що вже зімкнулись над ним мої білі долоні.